З нагоди Дня Незалежності України відзначили професійні здобутки працівників Рівненської АЕС. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС Віктор Кравець та голова профкому електростанції Іван Мельник вручили атомникам нагороди за віддану та сумлінну працю. Керівники станції наголосили, що сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення стабільна та надійна робота атомної енергетики – основа національної безпеки та обороноздатності країни.
Сьогодні всі працівники Рівненської АЕС підтримують Збройні Сили України. Кожен з нас стоїть на стражі незалежності України. Але на передових позиціях оборони і охорони цієї незалежності це, звісно, наші Збройні Сили України. Сьогодні вручаємо нагороди тим, хто найбільшу активну участь виявив і об'єднав нас всіх для того, щоб допомагати Збройним силам України. Це наші волонтери.
Атомників нагородили почесними грамотами, листами подяки акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» і філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС. Також за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, сумлінну багаторічну працю, активну громадянську позицію та волонтерську діяльність енергетикам вручили і відзнаки. Серед нагороджених представники різних підрозділів атомної станції. Для них така відзнака є символом довіри й визнання їхнього внеску в зміцнення енергетичної незалежності України.
Ну, я дуже вдячний, звичайно, в першу чергу. Хотів би привітати всіх таким значущим для нас святом Днем Незалежності України, яка дається, на жаль, нам дуже важко. Я надіюсь, найближчим часом прийде той час, коли ми будемо святкувати не тільки День Незалежності, а й День нашої перемоги. Також хочу присвятити дану нагороду не тільки мені, а, звичайно, всім працівникам РАЕС.
Рішенням командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України за активну волонтерську діяльність та з нагоди головного державного свята країни пам'ятною монетою нагородили Олега Килюха, заступника генерального директора РАЕС з персоналу. Також за особисту мужність, високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та сумлінне виконання службових обов'язків, подякою голови Львівської обласної ради та цінним подарунком нагородили Івана Кравчука, електрогазозварника цеху зварювання енергоремонтного підрозділу РАЕС, голову громадської організації «Енергія перемоги».
Займаємося волонтерством, збираємо кошти, закуповуємо необхідне для бійців наших, для наших працівників, які служать зараз, для наших рідних, які зараз на війні. Тому Не перестаємо донатити, тому що це дуже важливо і всіляко всі допомагаємо нашим Збройним силам, тому що від них залежить наше майбутнє.
Атомники продовжують професійно виконувати свої обов'язки та забезпечувати країну необхідною електроенергією та теплом, гарантуючи стабільну роботу енергетичного сектору держави. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІ та ЗГРАЕС.